Справжнє масло починається зі справжнього молока. Це молоко надоєне високо в горах на полонині. Ми минулого літа знімали для вас, як працює полонина Буковець в селі Брустури і як робиться справжня гуцульська коров'яча бринза. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. І в тому відео під час процесу виробництва сира ми обіцяли для вас більш детальніше відео про те, як робиться масло на полонині за давніми технологіями. Ну що ж, час прийшов поділитися цим цікавим процесом. А ви не забувайте ставити свої вподобайки, поширювати український контент, а хто тут вперше, підписуйтесь на канал Наші Бесаги. Ми тут з любов'ю показуємо українську їжу. Отже, давайте відразу приступимо.
Це у лівій руці полонник се називає. Це колоківка. Цю колоківку ми збираємо сметану, таку легосенько. Уважно ми забираємо її сюди.
Це Василь, і якщо ви не пам'ятаєте з попереднього відео, то Василь на полонині ватаг. І саме він варить сири. В його задачі входить також і виробництво масла.
Воно відстіває молоко, робиться холодне таке. І зверху стає така сметана у нас. І з цієї сметани ми виробляємо масло.
Як ви помітили, Василь збирає, як зараз по технології говорять, вершки, але в побуті люди звикли казати сметана, а саме збирана сметана. Отже, щоб зібрати зверху ті самі вершки, молоко потрібно охолодити. Воно після доїння охолоджується в пивниці, льосі. Приблизно за 100 літрів молока виходить зібрати до 10 літрів сметани.
Значить, ми збираємо грубу сметану, а спільну таку називається пісметанка. Ми лишаємо на молоці. Бо якщо її зібрати геть з молока, молоко без синя було, то тоді не є добрий сир, не є такий смачний, не є ворда.
Отже, є груба сметана, та що зверху густіша, і підсметанка. Підсметанка – це шар рідших вершків, який залишають на молоці, щоб майбутні сири буц та вурда мали більшу жирність.
О, це у нас є тут сметани тільки. І з цього буде масло. Але ми сметану як збираємо, ми того є самої нині ми не колотимо її. Воно у нас відстоює собі до другого дня. Ми другий день її колотимо.
Отже, коли сметана, вершки відстоялися, її виносять з пивниці, щоб зробити масло. У маслинки є ще інші частини доповнення, які використовуються під час створення масла.
Це є від маслинки вверх. Ми закриваємо її зараз. О.
Тут варто зазначити, що ця давня конструкція не є досконалою і через отвір зверху маслинки постійно виприскується сметана під час колотіння, але хлопці придумали своє просте ноу-хау для того, щоб сметана не порскала в очі.
А тепер ми тут придумали таке, аби це нам не брязкало. Ми сідаємо, починаємо колотити масло.
Василь починає процес створення масла. От саме зараз видно, що якби не цей захист від пляшки, то і ватаг, і оператор, який засунув свою камеру поближче, були б захляпані сметаною. В такому темпі потрібно колотити від 10 до 20 хвилин, без зупинок.
Так, отак як я тепер колотив один темп, і так я маю колотити, поки все масло не сколотити.
Поки Василь колотить масло, тим часом в стаї відбувався ще один цікавий кулінарний процес. Тут депутат Іван варив банош. Якщо хочете побачити, як це було, ставте під цим відео вподобайку. Наберемо 15 тисяч вподобайок і приступимо відразу до монтування. Ми трішки відволіклися і прийшов час виймати вже готове масло.
Це масло.
Ви тільки подивіться на цю красу. Вже з нетерпінням очікую коментарі, мало не з'їв екран або мій телефон почав пахнути маслом. Це ще не кінець, тепер масло потрібно вибрати з маслинки і перейти до наступного кроку.
Ми його вимили. Чистими руками, помиті руки з милом. У нас і ми його тепер віднімаємо.
Десь 10 літрів сметани виходить приблизно до 2 кг масла. Це значить, що в маслинці залишається рідина, і саме від цієї рідини потрібно відділити масло. Далі холодною водою з джерела відбувається промивання масла в 3-4 водах.
Ну, і ми отако руку це відтискаємо. О, видите, вода така нечиста робиться сила.
Ага.
І ми цю воду зараз всипаємо і наново заливаємо другу. І ми тепер його файно отако вимиваємо. Получається у нас така кулька.
І знову процес повторюється 3-4 рази. Це вимиваються відходи, які залишилися після збивання масла. Якщо цю рідину не вимити, масло почне за рахунок тієї рідини підкисати і швидше псуватися. Після кожного промивання вода все чистіша. І коли взагалі немає сивини на воді, це означає, що масло промилося. Дуже хочемо подякувати всім, хто допомагає фінансово на різних платформах. Це допомагає та мотивує робити український контент, їздити в експедиції, привозити багато цікавого матеріалу і створювати нові відео про українську їжу та людей. Ви можете долучатися до фінансової підтримки, а якщо не маєте такої змоги, підтримуйте поширеннями, надсилайте посилання друзям, пишіть коментарі. Це теж допомагає розвивати проєкт. До речі, полонина знаходиться в селі Брустури, і саме там ми нещодавно знімали ролик про сирне мистецтво, де дві сестри Галина та Марія показували, як вони роблять з домашнього будзу величезні сирні коники. Подивіться відео, поставте йому вподобайку, щоб краще поширювати такі унікальні ремесла. Коли масло промили, його складають у тару. В ній масло накопичується і його віднесуть на базар. А на базарі кому пощастить, той купить і вдома з хлібчиком буде їсти неймовірну смакоту. Це полонинське вершкове масло дійсно не зрівняється ніколи з магазинним. Вже не можу дочекатися, коли знову стану тим щасливим покупцем, який придбає кілограм другий полонинського масла. Цінуйте своє, цінуйте справжнє. Слава Україні!